Через війну чимало підприємців повинні були релокувати свій бізнес у зв'язку з активними бойовими діями на сході та півдні України, щоб продовжити свою діяльність та зберегти людям робочі місця. Серед них і магазин франшизи Dnipro-M, який переїхав сюди з Запоріжжя, оскільки рашисти почали активно обстрілювати місто. Відкрилися вони у МАФі на проспекті Червоної калини, якраз навпроти Верхнього Шувару.
Такого ремонту він не потребував. Єдине, тобто, все, що було зроблено, це стенди для вивісок, відповідно, тобто облаштовані, і полички зі столами також для інструменту та їх зберігання. А як такого ремонту вже не було, було вже все готово. Місцеве самоврядування, тобто, сприяло, допомогли швидко знайти, відповідно, місцевість в такому районі, щоб не мішати іншим магазинам, відповідно, і щоб всі мали прибуток, між собою дуже не конкурували.
Керуючий магазином каже, що розташований цей МАФ у чудовій локації, що приваблює нових клієнтів.
Ви його прикручуєте і витягаєте оснастку. Оце додатковий палець, просто коли оцей вийде з ладу, то зноситься, щоб ви його могли замінити самі.
І таким чином релокація цього магазину хоч і була вимушеною, але у Львові створили усі умови для розвитку малого бізнесу. Крім того, це й допомагає створити додаткові робочі місця.
Людей набираються і вимушено переміщених осіб, тобто і місцевих жителів також наймають, тобто і дають їм можливість працювати. Тому що зараз багато людей перемістилося в західні регіони, відповідно, і як таких робочих місць багато немає, але компанії, тобто, ну, магазини компанії переїжджають також сюди, тобто і дають змогу працювати.
Юрій також зазначив, що Dnipro-M – це український бренд інструментів для будівництва та ремонту, який на ринку України з 2011 року.
Сам інструмент виробляється та тестується повністю в Україні. Фінальна збірка йде на заводах Китаю, сертифікованих тих самих, де виробляється Bosch та Makita. Відповідно, єдине, що ціна в нас українська, а не європейська.
Додамо, що можливість релокованим підприємствам відновити свою роботу означає і продовження сплати податків до бюджету, що допоможе підтримати економіку країни у цей складний час.